Так, артефакт один можна викласти. Ось це, ось це. Ось це можна трішки викласти. Ось ці набої можна викласти. Ці хай будуть.
Концентрат, концентрата, суцільний.
Можливо, ще знадобляться. 38 кілограмів.
Ввечері кажуть, приходиш, а баба домашня.
Золота рибка. Сюди. Так, куди мені далі? До механіка потрібно. Він, здається, подібні модулі може ремонтувати. Так. Ти можеш розблокувати модуль пам'яті? Згода. Ще ні. Ну, гаразд.
Щасти!
Котра година? 11. Пропоную поспати до ранку. Відразу. 7 годин.
Стосовно модуля пам'яті, він уже готовий, можеш забирати.
Весь прибуток за місяць відібрали.
Зараз підійду.
На що взагалі жити?
Гаразд. Отже, модуль пам'яті вже готовий.
По своїх паскудських.
Чомусь мені здавалося, що він його набагато довше буде розблоковувати. До зустрічі. Мені якихось координатів насипало. Але чомусь я їх не бачу.
І жодної пики на обрії. От і добре. От і чудово.
Які координати? Координати чого, бляха?
У новачків зелених нині як сон.
А, схованки.
І всі краще за старих про все знають.
Ось. Ось.
Та вони ще побачать.
Так, багатенько схованок.
Зона все по місцях розставить.
Зараз. А зараз, напевно, підемо ми повбиваємо мутантів. Таємничих мутантів. Що ж там за таємничі мутанти? Чи як там написано? Список завдань. Не то. Полювання. Знищити невідомих мутантів. Невідомих. Я проти мутантів маю дробовик. Особливо, якщо ці мутанти снорки. Падло!
Ти здохнеш чи ні? Бігає воно за мною, падлюка. Не привіт, не до побачення. Артефакти. Ну, це навряд чи що тут артефакти будуть. Тут, наскільки я пам'ятаю, лише один артефакт. І за ним мене вчені відправлять. А знову енергія. Енергетик плюс їжа. Ага, їжі немає. Як завжди. Ну, срати я хотів на ту їжу. Я сюди зайду? Не зайду. Отже, так. А ось тут є артефакти. А от що за артефакти? Мене цікавить. О. Один артефакт. Інших не бачу. Все, тікати звідси. Доки мене не розірвало на шматочки. І так, що він дає? Плюс 8 кілограмів. Ні, золота рибка набагато краще. І чомусь він в цій грі слабкий. В інших він там додавав під 25 кілограмів. Невідомі мутанти, невідомі. Так, як справжній сталкер. Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві. До біса сходити не бажаєш. Ой. Ой. Що ти стоїш, чаклуєш, падло? Здохни, я тобі говорю. Йди сюди, карлик. Де мій ніж дівся знову? Я тебе заріжу, падлюка.
Ви дивіться, які вони агресивні. Ляж. Я тобі говорю, ляж. Все. Нема невідомих мутантів. Так. Йдемо за нагородою. Так, відразу дробовик взяти. А то не дай Бог на мене хтось нападе. Ту-ту-ту. Зараз нагороду отримати. За цих мутантів. Щось такий повільний. Я. Завжди енергія закінчується. Можна зараз до науковців зайти. Хоча для початку я хотів би з бандитами розібратися. Але до науковців можна зайти, глянути, чи можна в них купити нормальний костюм. Я хочу собі себе. Такс. Там цуцики бушують. Наступного разу, ну, після цього завдання, коли отримую нагороду, я піду не до бандитів, а спочатку принесу інструменти. Я знаю, де одні знаходяться. Ну, я знаю, де інші знаходяться, але до інших далеко йти, і там заодно можна і основне завдання виконати буде. А от неподалеку від самої станції є артефакти, інструменти, які я можу забрати. І при цьому мені нікого не доведеться вбивати, ні стріляти, ні по кому. Хоча, можливо, собаки нападуть. Вони там вже на когось напали. Що це за товариші?
Гітаристи.
Здорово.
5000 плюс координати. Розкажи мені про бюрерів, полтергейстів, псевдогігантів, контролерів, химер. Все. Чого цікавого? Поки що завдань немає, тож йди до біса. Продати. Потрібно продати все, що в мене зайве.
Підходь,
Торгувати. Мені цікаво, а моя пушка там уже приїхала інша чи ні ще? У мене 28 тисяч, я якраз би хотів би її забрати.